Привіт! І дивіться, яка краса в мене є на столі. Ось, як два шматочки льоду. Це D-сегмент від Openheart. Такі собі бюджетні монстри <laughs> велико-маленького звуку. Зараз розповім чому. Ось я хочу показати ці корпуси. Це просто краса. І вони не тільки класно виглядають, але вони ще є дуже комфортними, дуже зручними. І той нечастий такий випадок, коли навушники дуже комфортно сидять в мене у вухах. За це дуже велика подяка тим же ж Openheart. Навушники бюджетні, купувалися вони просто без кабелю. Кабель я вже підібрав у себе. І теж не дуже це було простим завданням. Зараз розповім все згодом. По ергономіці все клас. Із, з кольором, ну, не знаю, в кого є якісь проблеми, у мене з цим проблем немає. Я до, до цього спокійно ну, відношуся і там, там, щоб хтось там ходив і тикав пальцями на вас, то такого нема. Отже, чому такий колір я обрав? Там були ще темненькі такі, але в мене був кабель від того ж Xinx, такого серебристо-блакитного кольору, і я думав, що це такий буде собі ансамбль, але не вийшло. Я перебрав велику кількість своїх кабелів, і тільки оцей один посріблений підійшов. І підійшов настільки, що я жахнув. То я слухав один, другий, третій, і від тих же ж FiiO підключав, до речі, я от буду розповідати, бо це пряма протилежність. І від FiiO підключав, і багато інших, і ні один, все якось було мляво, не цікаво, а цей підключив і прямо аж, як то кажуть, вау-ефект, аж, аж присів від того, що я почув. Чому FiiO? Тому що тут я в відео розповідав, що звук був не дуже цікавий, тому теж мені прийшлося там змінювати багато чого. А тут е, е, звук <laughs> дуже такий дуже басовитий. Я б не сказав би, що це басхедні навушники, але басу хватить всім. Може, там дуже великим басхедам там трошки його не буде вистачати, але от пересічному слухачу його буде, якщо не забагато, то достатньо. Є провалена серединка, це вешка, і тут все в бюджетних моделях, все тут, ну, виробники роблять такий звук, щоб він подобався. І він тут таки подобається. І не дуже якісні, там, скажімо так, не, тобто вони непогані, але за якістю ті ж FiiO будуть набагато кращі по високим частотам. По сцені все тут середньо, і навіть трошки краще в плані того, що тут передається не просто сцена, а тут передається якийсь такий об'єм. Навушники грають як, якимось чином, так от, ну, це не можна назвати замкненим простором, а як, якийсь відіграють такий об'єм шароподібний. І це одночасно і погано, і класно. Якщо у вас нічого подібного не було, то, ну, можна заради якогось, якоїсь цікавості послухати такі навушники, бо це, це дуже непоганий такий досвід. Одразу, як починаєш слухати, з'являється той самий вау-ефект, і ти кажеш собі: ого, ого, на що вони здатні. Особливо яка, якась транс-музика, там щось таке з низькими частотами, то це просто вау. Таке відчуття, от як, ну, ніби ти знаходишся от в якомусь невеличкому клубі, де грають таку от музику. Особливо, якщо є ударні якісь або бас агресивний, то це дуже-дуже яскраво відслухується. Дуже цікаво. Середнім частотам тут хвалитися особливо нема чим, вони тут непогані, трошечки провалені, але все непогано, все дуже непогано. І високі частоти, як я вже сказав, вони там не претендують на якісь титули, вони просто є, вони тут на такому базовому рівні, грають чистенько, але дуже далеко не заходять і, в принципі, для бюджетної моделі це дуже непоганий результат. І вся Сіль в тому, що вони там коштують біля щось там, ну, без кабелю, біля там двадцяти доларів. І на, на ці гроші наушники просто, як кажуть, бімба. Дуже цікава, дуже яскрава, дуже класна модель, ну, з таким от вау-ефектом, чого немає у тих же FiiO. І от такий собі вибір, що слухати. Те, що цікаво і викликає той вау-ефект, або те, що пріснувате, але технічно практично бездоганне. Оце ось так от можна по настрою обирати, якщо у вас є обі моделі. А так, якщо вам потрібен такий ефектний звук, то ось вам Openheart. Але зважайте на те, що кабель, кабель тут стоїть мій, я не, не знаю, як грає стоковий кабель, який з ними там можна обирати при заказі. Тому от такий момент. І ще стокові амбушури, які тут були, вони непогані. До речі, дуже класний комплект. Там є і прості, і якісь там ще інші, і пінні амбушури. Тому от на такі гроші дуже, дуже непоганий комплект. Ось така от така модель. На все добре.